Андрій Осачук, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава! Доброго дня.
Ну що, ситуація надзвичайно складна. Затримані бійці, так, відповідно, профільна бригада готова надавати відповідну інформацію, але от наївне питання. Як взагалі подібне могло статися, що група людей займалася рекетом, катуванням, і це тривало ж не один день? В нас купа правоохоронців. Розумію, що Тернопіль, ну, можливо, це не Київ, так, ну, але все одно, в нас же ж нема розриву нашого правового поля. І ось тут, ну, затримали шістьох. Що, на вашу думку, де зазбоїла система? Чому це так довго тривало?
Ну, ви так якось трагічно це кажете, нібито ви бачили матеріали справи. Я матеріалів справи не бачив, але ми можемо тільки вітати кожен раз, коли правоохоронці спрацьовують і ловлять зловмисників чи злочинців. Це добре. Те, що це військові чи нібито військові, знову ж таки не треба дивуватися. Ми четвертий рік в великій війні. Через армію пройшли сотні тисяч людей. Розумних, дурних, багатих, бідних, з трьома вищими освітами, без освіти взагалі. Хочу нагадати, що Верховна Рада вже скільки, 2 роки тому ухвалювала дуже складне рішення, коли ми дозволили звільняти із тюрем засуджених, тобто людей, в яких були вироки за вчинені кримінальні злочини, включаючи тяжкі кримінальні злочини. І ми їх звільняли, якщо вони висловлювали бажання йти служити в ЗСУ. І насправді були сформовані бригади з цих людей. І як я чув від багатьох військових і керівників, вони непогано воювали. Але знову ж таки там були дуже-дуже різні люди. Тому ну, абсолютно очевидно, що ми будемо мати проблему цю і зараз, і в майбутньому, що люди з військового середовища, з військових або з тих, хто примазався якось до військових, вони так чи інакше будуть проявлятися в якійсь протиправній діяльності, особливо коли ми говоримо про те, що Україна залишається дуже бідною країною. В Україні сотні тисяч, на жаль, мільйони внутрішньо переміщених осіб, а економіка України знаходиться в не найкращому стані, і це все, на жаль, є фактори, які впливають на підвищення криміногенної ситуації. Тут не треба бути якимось глибоким аналітиком, щоб розуміти це все. Тобто ці виклики є, вони будуть, і ми просто можемо вітати те, що правоохоронні органи хоч якось дають цьому раду. Які там деталі, особливості цієї історії?
Ну, хоч якось, дивіться, вибачте, пане Андрію, мушу зацитувати Національну поліцію України. Так, ну от Сухий прес-реліз. Вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші або цінне майно. У 27-річного жителя Тернополя відібрали автомобіль «Кіа». Так, одного з діючих військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці, силоміць посадили до мікроавтобуса та вивезли в невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю. Іншого мешканця Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силоміць заштовхали у мікроавтобус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легкозаймистою речовиною та змусили бігти перед авто. Згодом побили та утримували впродовж 3 днів у нелюдських умовах. Це я цитував прес-реліз Національної поліції України. Ну, зазвичай від подібного, коли ми таке читаємо, ну, мороз по шкірі, волосся дибки стає. І, відповідно, от підтвердив пан Дзюбаненко, який керує зараз, так би мовити, Нацполіцією на Тернопільщині, ну, що документували ці події і так далі. Але з'ясувалося, ну, чи не з'ясувалося, то вже, що ці нападники були, ну, не нападники, але є така практика, як прикомандирування тих чи інших бійців до ТЦК. Це от, то як? От, ну, це у нас є така форма роботи? Коли когось там
Я не розумію, що ви хочете мене спитати. Я вам сказав, що в мене немає матеріалів справи, я її не бачу.
Так. Андрій Осачук, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності. Ну, справа доволі складна, так, ну, але будемо сподіватися, що подібне не буде повторюватися в Україні. Звісно, кримінальної справи нема ні в кого, ну, але на подібні речі треба залучати, так би мовити, найкращих українських, зокрема і народних депутатів, щоб вони напрацьовували ті чи інші механізми, щоб подібне не могло повторюватися. Так, ну, будемо сподіватися, що пан Осачук зараз до нас повернеться, тому що є історія надзвичайно теж гучна з донедавнім міським головою Одеси, паном Трухановим. Так, зараз свіжі, свіжі деталі, так би мовити. Так, проводив Труханов брифінг.
І от за джерелами, наприклад, українського видання НВ, у нього буцім би було 3 російських паспорти. Андрій Осачук до нас повернувся. Пане Андрію, я теж не володію матеріалами кримінальної справи, ну, але основне, щоб подібне не могло повторюватись. Я для чого це все діло зацитував? Ну, тому що це не вигадки якісь там чи не припущення. Основне зробити так, щоб подібні моменти не працювали. Десь треба посилювати контроль, можливо, треба якось вдосконалювати наше законодавство або варто провести комунікацію між різними, не знаю, гілками виконавчої влади. От як нам уникати подібного?
Ну, дивіться, в нас законодавства більш ніж достатньо для покарання злочинців. Але коли ви кажете, треба посилити роботу, ми тут же наражаємося на дискусію, чи хочемо ми як суспільство більше грошей давати національній поліції, більше людей залучати до національної поліції, яка зараз є насправді тотально перевантажена. Можливо, не всі це розуміють і знають, але більше половина особового складу Національної поліції України несе службу, скажімо так, на східній Україні. При цьому бере участь в бойових діях. Тому тут завдання, безумовно, для місцевої влади, для звичайних громадян бути максимально обачними і уважними, бо запобігання злочинності – це спільна задача всіх добропорядних громадян. Якщо вони бачать, що десь щось не так, вони мають повідомляти поліцію, вони мають спільно з органами місцевої влади і місцевого самоврядування вчиняти ті чи інші дії для того, щоб запобігати злочинності. Тобто це спільне завдання всього українського суспільства. І, як я вам сказав на початку нашої розмови, на жаль, зараз такі умови в нас і соціальні, і економічні, які тільки сприяють злочинності. І так було у всі часи і у всіх народів. У нас дуже складна ситуація, у нас таких злочинних груп є, не одна і не дві, але те, що поліція спрацьовує, і ми, власне, з вами обговорюємо те, що поліція ліквідувала і арештувала цих зловмисників. Тобто це насправді лише доказ того, що правоохоронна система працює і дає собі раду навіть в таких складних ситуаціях.
Так, ну і не можу вас не розпитати, на вашу думку, які будуть подальші кроки. Я хотів сказати Труханов гейт, ну але історія вона така непроста. З одного боку є українське законодавство, є певні процедури, з другого боку, от з'ясувалося на енному році функціонування Труханова як міського голови, що він функціонував, маючи ще російське громадянство, так, яке він особливо не світив. Ну, але тут питання, наскільки це може піти на інші області, на інших міських голів, і загалом, яка в нас ситуація, наприклад, може скластися, ну, коли буде, так би мовити, за законодавством прописано, що виконувати обов'язки мав би секретар міської ради, так, але призначають голову військової міської адміністрації. От ваше бачення.
Ну, це геть нелінійна історія. Я коли взнав про рішення про позбавлення громадянства, знаєте, що першим ділом зробив? Зайшов в Вікіпедію, подивився, коли він був призначений міським головою, бо, власне, так не дуже слідкував за його творчою діяльністю. Але тепер уже на другий день цієї дискусії ми всі знаємо, що він 11-й рік працював одеським міським головою. І розмови про те, що в нього нібито було російське громадянство, були ще, ну, років 10 тому. Я пам'ятаю, журналісти проводили якісь розслідування, публікували якісь копії документів. Тобто це все обговорювалося багато-багато років тому. І в мене, власне, було таке враження і відчуття, що ця тема давно закрита. Бо Труханов продовжував працювати і перший, і другий, і третій рік Великої війни. Власне, всі ці роки він продовжував працювати міським головою Одеси. І я був переконаний, що цю історію закрили. Крім того, був в нього паспорт чи ні, насправді не до кінця зрозуміло, бо навіть вийти з російського громадянства насправді не так-то просто. Знову ж таки, не захищаючи Труханова, але я колись ще в свої корпоративні часи допомагав одній людині позбавитися російського паспорта. Це дуже складно, бо російське законодавство зроблено таким чином, що російська влада має відпустити, так би мовити, громадянина, який хоче вийти з російського громадянства. Але менш з тим, зараз на кінець четвертого року війни це виглядає якось дуже дивно, бо це виглядає, знову ж таки, як бажання Банкової консолідувати владу на місцях. Ми всі пам'ятаємо, що в 2020 році «Слуга народу» програла фактично місцеві вибори. Вони ніде, по-моєму, не отримали посад міських голів. У них були дуже мізерні представництва в радах. І зараз, замість того, щоб виконати українське законодавство в частині продовження повноважень управління містом секретарем Одеської міської ради, в Одесі чомусь запроваджується військова адміністрація. Хоча, наприклад, те саме місто Запоріжжя, воно значно ближче до лінії бойових дій і, напевно, знаходиться під більшою загрозою, але там такої проблеми немає, бо, напевно, там якась більш лояльна місцева влада до вулиці Банкової.
Ех, пане Андрію, підказують мені редактори, що мушу вас перервати, бо ефірний час наш завершується, і ефірна дисципліна мене підганяє завершувати сьогоднішню розмову.
Тобто це все виглядає як політичне рішення.
Андрій Осачук, дякую йому. Тобто тема надзвичайно важлива і, сподіваюся, наступного тижня ми проговоримо з паном Осачуком розвиток історії з Трухановим і загалом, що відбувається в місцевому самоврядуванні. Андрій Осачук, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, працював в нашому ефірі.